Друзі, доброго дня! Сьогодні третє серпня, ось вирішили почати вже качати мед. Нам пообіцяли бочки сьогодні завести. Ну, поки завезуть, ми поки в бідони будемо качати, а потім перельємо. Погода, бачите, яка пасмурна вона, похмура така. Ну, бджола менше літає. Вирішили попробувати почати. Так що починаємо з першого вулика, першого ряду, так і підемо. Знімемо сразу верхні корпуси по одному, а потім вже другі, і так по порядочку підемо. Одіваємо маску. Так, підганяємо. Може, воно ще й краще, така погода, бджола менше літає. Трошечки бджолу загонимо вниз, в нижні корпуси. Ну і подивимося, <clears throat> що вони нам поприносили. Да, сім'ї просіли, тому що взятку до соняшника не було нічого. Це така крайня рамочка. Ось такі. Такі рамочки. Ближче до середини печатки більше. Це нову відбудували таку.
Скажу, не було ні акації, ні липи, нічого не було. Ото було перед соняхом, що три дня по шістсот грам принесли. Оце вже було перед самим соняхом. Там у городі в одних людей осот. Весь город був осотом засіяний. Ну, люди не обробляли його, просто вирос осот. Ото видно з того городу три дня по триста грам принесли були і все. Такого року ще не пам'ятаю. Ох, що там? Ну, я гадаю, що по цьому році це такі рамочки дуже гарно. Та, такі рамочки. Так. Така крайня. Так. Цей корпус ставимо зверху. Переходимо до наступного. А тут теж непогано. Другий корпус, подивіться, такі дутенькі рамочки. Це чотири вощинки відстроїли нові. Так відбудували. Ну і під низом ще є магазинчик. Подивимося, що там.
Наступний дивимося, що тут далі. Такі рамочки. Трошки продиміть їх, щоб бджола пішла вниз. Ну, вона зазвичай вже на печатних рамках і не сидить, опускається вниз. Так. Ось така крайня рамочка. Далі такі рамочки вже йдуть. Такі. Пойдемо по верхніх корпусах знімемо. Потім другим разом другі корпуси будемо знімати. Це вощинку відстроїли таку. Да, в такий рік важкий. Це можна вважати як за золото. Не в кожній області таке може бути. Навіть в цій області, де ми зараз проживаємо, хлопці ролики знімають, показують, що нема нічого. От як так може бути, да? Один район, один район даже, і то різниця дуже велика. От до середини вже така печатка. Ось такі рамочки. Ну і крайня ось така повністю запечатана.
Так, цей корпус забираємо. Тут також подивіться, мабуть, глянуть, і печатка вже гарненька теж, мабуть, є. Ні, цей така печатка тут. Ну, далі подивимося. Ну, поки знімемо верхні корпуси, тут допечатають. А це вощинки. Раз, два, три, чотири вощинки відбудували. А ну крайню подивимося. Ну, така ось рамочка. Далі заглянемо. Ну, така ось. Це так вони вощинку відбудували і залили. І цю подивимося. Ну, теж так. Ну, на пальчик на півтора вже печатка пішла. Я ж кажу, поки пройдемо, верха познімаємо, тут уже допечатають. Так, слідуючий. Щоб не казали, що ви дощик міленький накрапає. Щоб не казали, що вибираємо, все йдемо по порядку. Трошки здвину. Йдемо по порядочку. Ось такі, дивіться, рамочки. Така печатка повністю, бачите, запечатана. О, такі рамки. Дивіться, повністю. Печатка. Гарненькі рамочки.
Да, погодка така, бджола сидить. І сьогодні на цілий день отака погода. А нам подобається така погода. Бджола мало літає, дає працювати нам. Зараз навідбираємо, а потім будемо там качати. А, сім'ї попрацювали непогано. Так і в нижньому корпусі ось покажи, які там роздуті рамочки. Подивіться. Да, вощину ставив, там, де вощина узкіші, а ті, які рядом, подивіться, які рамки. Це, мабуть, це, мабуть, з краю підставлялося. Залита, але печатки мало. Така ось. Я думаю, що щось накачаємо. Це вощинка була. Вощиночка. Вони, мабуть, коли кинув нижній корпус, більше переключились на нижній. Ну, рамочка повненька. З цієї сторони тільки почали печатати, а тут уже запечатано. Ось, подивіться. О, щас.
Внизу. Да, де вощина, там не так, а ті рамочки роздуті гарненько. Ну, це поки будемо ми працювати, щось потім покажемо іще. Так, друзі, ось перший раз запустили нову медогонку. Працюємо тут так під навісом, під оцим. Вирішили поки палатку не ставити, машину вигнали. Якщо що, то сітку опустимо. Воно, погода така, міленький дощик, мряка така, то йде, то не йде. Коли не йде, відбираємо. Потім відкачуємо. І ось так ось працює новенька медогоночка. Тихо робить, тихо. Зараз попитаюсь відкрити. Отак от працює. А коли закрив, то тихо. Перше відро з нової медогоночки. А це наш стіл, де розпечатка йде рамок. Так, працюємо далі. Так, друзі, а ось якраз дійшли до того вулика, де я ось на днях знімав ролика, де я накидав вощинки сюди побільше. Сім'я вверх магазин занесла меду. Ну і більше не стала вверх піднімати, залила гніздо. Ну і понятно, що взятку у нас до соняшника не було ніякого. Там перед самим соняхом, скільки три рази принесли по шістсот грам, це тут є один город брошений і осот зацвів. І ото вони з того осоту перед самим соняшником принесли три дня по шістсот грам. Сім'ї, да, підсіли, це понятно, що е, сім'ї були дуже мощні, сильні такі, на перший готувався на акацію. Але ж акація померзла, і потім вже дощі пішли, ночі холодні, разнотрав'я взагалі не було нічого. Ну і от я накидав сюди вощини. Дехто там каже, та ти багато накидав, вони в тебе візьмуть, з'їдять, поки оттягнуть ту вощину. Ну, зараз подивимося, ось якраз дійшли. Зараз самому інтересно, подивимося. Чи, чи тянуть, чи не тянуть. Глянемо. Це ж тут уверху трьохсоті, сто сорок п'ять, ну і трьохсота. Зараз його зніму. Це тут два корпуси. Ось дивіться, сто шостий. І на тому ролику можете подивитися сто шостий. І тут.
Ось я кидав раз, два, три, чотири вощинки сюди. Да, бджоли не дуже багато, я ж вам кажу, що ну, ось уголочок ще не достроєний. А так даже ось уже і медочок є, потрошку сюди, бачите, льють. А це золотий запас буде на наступний рік. <clears throat> З весни на рапс, дай Боже, щоб був він, буде підставлятись. Ось слідуюча, ну теж оцей уголок, бачите. Тут ось таке щось, як мисочка. Дивіться. Почти до краю, ну да, по висоті ще там на тридцять процентів, ну тянуть, бачите. І бджола є. Далі дивимося. Що це, не бджола? А тут, а тут матка вже і підсіяла. Оце ось. А ну видно буде. Яйця видно там? От, бачите, матка вже і підсіяла. А дехто казав, весь мед поїдять, поки відстроять. Ну і цю подивимося. Ну, ось низ трошки ще не дотягли, а тут уже почали тягнути. І гарненько тянуть, дивіться. І що, це не бджола? Нема кому тянуть чи що? Підправить. Так що є кому тянуть. А ну ось подивимося рядушком тут, що тут? Це що, не бджола? Подивіться. На своєму віці я професорів багато зустрічав, бачив. Тоже кажуть, оте не так, оте не так. А потім, коли подивишся його канал, а там два вулика всього стоїть, а то й півтора. І бджоли немає. А в нього язик такий, ну, <laughs> длінший, ніж моя рука, тільки ляпать вміє. А ти покажи сам, своє хазяйство все покажи, на чому ти мед відкачуєш, покажи, скільки ти меду накачав, наприклад. Ти ж ніколи не показують. Оце лежать диванні такі професора, тільки язиком ляпать. Ти покажи, в яких ти е, условіях откачуєш, де ти откачуєш.
А то такі тільки диванні професора. Язиками ляпать уміють, а само не вміє нічого. А з себе професорів строють. А ми відкачаємо і покажемо, скільки накачаємо. Диванних експертів нам не треба. От як усе відкачаємо, ми потім покажемо. Так. Підставку відставляємо і переходимо ось до наступного. Покажемо, що далі в нас. І тут все гарненько. Покажи зверху. І рамочки роздуті. Медок є, бджола є. Що не так? Став на паузу, працюємо далі. Ну ось, друзі, сьогодні обкатали нову медогонку. Воно погода така, то дощик зривається, то нема дощика. І так ото між дощом відбирали, потім качали. Ну ось дивіться, відкачали тридцять один магазин. Накачали ось бочку. Ну, ми ситечка не ставили. Воск спливе, потім вилочкою все це виловиться і все. І оце два бітона ось. Ось зараз відкрию. Ну, оце два бітони. тридцять один магазин, виходить оце бочка і два бітони. І ось дивіться, скільки тут в бункері забруса виходить. Бачите, такий бункер, такий бункер. І оце в бункері скільки забрусу. Це говорить про те, що мед був печатним. Скільки забрусу видно. Ну, на вулиці ще, бачите, так ще. Ну, вже вечір. Воно видно ще, ну вже вечір. Так що оце так ми сьогодні попрацювали. Обкатали нову медогонку. Завтра будемо працювати далі. А всім до побачення, всім гарного настрою і скоріше нашої перемоги. Всім до побачення.